Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене чергова розпаковка. І цього разу це подарунок за участь у конкурсі, який проводила у групі Вірена Тетяна Скибицька. Я не знаю, що тут, тому з вами будемо дивитися разом. Коробочка така величенька, щось воно тут шуршить. То зараз будемо відкривати і дивитися, що ж тут таке. Тетяна проводила розіграш, треба було відшити іграшку, яку Вірена дарувала всім в період перед новорічних замовлень. Треба було зробити замовлення на певну суму, і в цьому замовленні ви отримували в подарунок іграшку на пластиковій канві, відшив нитками пряничний чоловічок. І Тетяна зробила спільний відшив цього чоловічка пряничного, а потім конкурс оформлених робіт. Я оформила свого пряничка, виставила в групу, і 1 та 2 лютого відбулось голосування, і моя робота набрала 32 лайка. Я дуже вдячна всім, хто проголосував, і від Тетяни був подаруночок. Тобто тому, хто займе призове місце, він отримає подарунок. Так, дивимося, що тут в коробочці. А тут щось таке, бачите, от цікавеньке. Так, зараз будемо дивитися, ось тут така іграшка. Так, це іграшка, яку треба вишити і потім її зшити. Ви знаєте, чесно, я вишити вишию, а от як її складати, для мене велике питання, бо я не знаю, як це складати. Ну, якщо я правильно розумію, це повинно бути ось так чотири сторони. Так, тут десь підвіс. Це буде для мене викликом ця іграшка, бо тут є квіти. І ви бачите, які тут квіти. Тут в нас іде троянда, мак, ще якась квітка, і давайте назвемо його ось цю фіалка. Що це за квіточка, я навіть не знаю, я вам покажу зблизька. Так, це троянда, це буде фіалка, це я не розумію, що за квітка, і це мак. Так як я не вишиваю квіточки, то це буде для мене викликом. Далі, що ж тут у нас ще всередині є? Всередині в нас в коробочці, так, я витягаю обережненько, так, давайте спочатку витягаємо ось це. Ось тут така упаковочка. Так, давайте її відкривати, щоб не розбити. Так, а тут в нас, давайте я поки складу на підлогу і покажу, що ж тут є. Тут є ось така чашечка. Ось така величенька чашечка. Таня, я дякую вам за такий подарунок. І з цієї чашечки я буду пити чай і згадувати участь у конкурсі. Така величенька чашечка. Я дуже люблю блакитний колір. І ще вона з якір. Я не знаю, як він буде на українській мові. Ось такі якоря на чашечці. Така величенька чашечка. Ось такенька. Далі тут іде ось така листівочка. Бачите, ось така листівочка. Позаду є невеличкий текст, я його зачитувати не буду вголос. Так, угу. Я вам дякую за такі слова, які тут написані. І ось тут ось такий віночок. Бачите, ось такий віночок. І тут курочка, вона ще шебуршить. Бачите, ось така курочка шебуршаща. Дуже цікаво таке. Ага, ось так воно. Ось такий віночок, так? І така курочка. Дуже цікавенька курочка, дуже цікавенький такий віночок, можна його повісити на двері. І тут ще є щось в посилочці. Ось така коробочка. Щось тут в коробочці шебуршить. Так, тут дракончик. Давайте будемо обережно відкривати і дивитися. Так, як її ж відкрити обережно. Слухайте, це ж задачка з цікавинкою. Як відкрити цю коробочку? Боже, знаєте, як то кажуть, ларчик відкривається дуже просто. Але ж треба його відкрити, щоб не зламати. Так, і ось тут в ларчику щось ще є. Давайте дивитися, що ж тут ще такого всередині. Так, тут всередині у нас знову дракончик. Так, і ось тут всередині, ага, тут ще ось така птичка є. Ось такенька. Так, пакетик бісеру. Ось такий пакетик бісеру. Далі ікона. Ось така ікона. І ось такенька схема з квітами.
Таня, я дуже дякую вам за такий подарунок приємний. Я дуже вражена кількістю ваших подарунків. Я там думала, знаєте, ну що може бути, якась цукерочка. А тут стільки краси, що вона просто в мене от не вміщується вся в руки. Так, ось ще ця краса, і ось тут краса, і ось ця чашечка, от стільки в мене подарунків. Я вам дуже дякую. Ну, чесно кажучи, не очікувала я, що буде така краса. У мене немає просто слів від, знаєте, як то на російській мові кажуть, я в восторгі від такого всього, і дуже мені це подобається віночок. Я дякую всім за перегляд цього відео. Бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.